Друзі, всіх вітаю з Новим роком. Від мене особисте привітання до всіх військових. Хлопці, на вас все тримається. Я взагалі чуть-чуть можу уявити, що ви там переживаєте кожен день, наскільки вам важко, наскільки ви в інакшій реальності живете, ніж ми з вами, наскільки вам важко дивитись на реальність за межами того, що відбувається навколо вас. І дуже дякую за все те, що ви робите, що у вас є стільки терпіння, і ви досі знаходите сили для того, щоб продовжувати свою роботу, попри все те, що відбувається у владі і взагалі довкола. Нехай вони зайдуть сюди і в коментарях знайдуть свою посмішку, знайдуть від нас підтримку. І мені б хотілося кожного з них хоч якось підтримати. Я не прошу ніякі, ні там, щоб ви скидали на якісь банки щось чи щось іще, просто слова, які ви щиро напишете пацанам, які знаходяться там, в грязюки, в морозі, зараз, може, в окопах, де вони не знаходились. А від нас, які мають, слава Богу, можливість сидіти за столом з друзями, їсти гарну їжу, бути в теплі, друзі, я думаю, це не важко. Написати коментар, відправити друзям, можливо, військовим, знайомим друзям, да, сім'ям там військових і так далі. Нехай це стане таким постом добра новорічного для військових, де вони знов відчують наше тепло і, можливо, навіть любов. Слава ЗСУ! Слава всім українцям! В першу чергу, слава Богу, бо нам дійсно треба Боже чудо, щоб було все добре. І слава всім українцям, які досі тримаються.